Зараз про тему, вирішення якої також допоможе сотням і тисячам людей. Реконструкція та добудова приміщень обласного онкологічного диспансеру має стати однією з першочергових завдань державних органів влади, депутатського корпусу та меценатів. На цьому вже наголошують депутати обласної ради. З-поміж них і Микола Рудченко. Він один з тих, хто вже багато років поспіль опікується цим медичним закладом. Та, на жаль, проблема й досі залишається невирішеною. Чи реально змінити ситуацію? Тему вивчав Леонід Харшан.
двадцять вісім тисяч жителів області перебувають на обліку в онкологічному диспансері. Майже сто тисяч пацієнтів у рік відвідує його поліклінічне відділення. Тиснява і черги – перше враження, коли потрапляєш сюди. Кожна влада запевняє, що віднайде кошти на реконструкцію і добудову приміщення, збудованого ще п'ятдесят один рік тому, а віз і нині там. Депутат обласної ради Микола Рудченко розповідає, що чотирнадцять років тому, коли він працював головою облдержадміністрації, було прийнято рішення провести реконструкцію і добудову приміщення, розроблений проект. Потім Рудченка змінив інший керівник, затим ще п'ять очільників області бралися за цю справу разом з депутатами.
Розуміючи важливість будівництва цього об'єкту, безумовно, одній області потягнути буде непросто. У нас є дванадцять депутатів Верховної Ради. От приїдуть вони на сесію, ми їх запитаємося, скільки ви коштів привезли у п'ятнадцятому році для соціально-економічного розвитку області. Це буде практично е, нічого. Тому буде до їх звернення, до уряду звернення. Ну і, безумовно, я переконаний, що е, керівництво області буде заінтересовано як ніхто.
Ну, шановні,
Тим паче, що губернатор приходив, дивився, да.
всі дивилися, але
Але йому треба підтримка. От і підтримка буде наша депутатського корпусу обласної ради, громадськості. Ми будемо запитувати. І хай депутати обласної ради, хто буде проти, хай прийде, походить, подивиться коридорами, що тут відбувається.
Нинішнє керівництво області та управління охорони здоров'я, за словами головного лікаря диспансеру Бориса Гулі, кілька разів відвідувало заклад. Борис Михайлович вважає, що справу необхідно хоча б зрушити з місця.
сама проста пропозиція – уже почати будівництво. Розумієте, ми от вже радилися, якщо б на рік виділялось десять мільйонів, це би, ну, хоча б початись можна було. Все одно в нас зараз нема таких будівельних організацій, які б могли більше освоїти, як це. Але ми б викопати котлован, побудувати е, бетон для радіологічного корпусу. По-перше, він би нас тримав, цей корпус, тому що ми валимося сюди вниз вже до цієї кручі. І по-друге, там треба ж вже сучасне устаткування для радіології.
Побачивши нашу знімальну групу, пацієнти диспансеру самі виявили бажання розповісти про проблему.
Это помещение не Не вмещает. И тем более плохие условия для врачей. Надо более расширенное, более современное оборудование, более современное помещение, чтобы можно было врачам лу- более качественно предоставлять услуги по лечению населения.
З цією лікарнею зв'язана вже п'ятнадцять років. І людей кожен рік все збільшується і збільшується. Я рахую, що корпус потрібен ще обов'язково, тому що хворих дуже багато. А саме обслуговування і врачі працюють злагоджено.
Реконструкція онкологічного диспансеру має стати народним будівництвом, вважає Микола Рудченко. Субвенція, обласний та міські бюджети та доброчинні внески – такі, на його думку, джерела фінансування.
І ті пропозиції, що перевести онкодиспансер у районну Житомирську лікарню, я рахую, що вони не мають перспективи. Адже Житомир район живе, люди лікуються, і той об'єкт повинен служити Житомирському району і частина е, житомирян. А тут єдине, що потрібно зробити, і я не для піара, тому що піариться на житті мами, тата, які пішли з життя з цим захворюванням. І коли я приходжу до Бориса Михайловича, до колектива, дивлюся, скільки людей у коридорах, і ці золоті руки хірургів, головного лікаря, вони повинні бути використані з навантаженням. А де? Як?
Коли ми залишали приміщення онкодиспансеру, один з пацієнтів не на камеру, а у приватній розмові зазначив, що ті, від кого залежить подальша доля закладу, самі лікуються за межами Житомира, а то й України. І в цьому, на думку дідуся, і є головна проблема. Леонід Харшан, Сергій Базилюк, спеціально для програми «Акценти».
Зараз про тему, вирішення якої також допоможе сотням і тисячам людей. Реконструкція та добудова приміщень обласного онкологічного диспансеру має стати однією з першочергових завдань державних органів влади, депутатського корпусу та меценатів. На цьому вже наголошують депутати обласної ради. З-поміж них і Микола Рудченко. Він один з тих, хто вже багато років поспіль опікується цим медичним закладом. Та, на жаль, проблема й досі залишається невирішеною. Чи реально змінити ситуацію? Тему вивчав Леонід Харшан.
двадцять вісім тисяч жителів області перебувають на обліку в онкологічному диспансері. Майже сто тисяч пацієнтів у рік відвідує його поліклінічне відділення. Тиснява і черги – перше враження, коли потрапляєш сюди. Кожна влада запевняє, що віднайде кошти на реконструкцію і добудову приміщення, збудованого ще п'ятдесят один рік тому, а віз і нині там. Депутат обласної ради Микола Рудченко розповідає, що чотирнадцять років тому, коли він працював головою облдержадміністрації, було прийнято рішення провести реконструкцію і добудову приміщення, розроблений проект. Потім Рудченка змінив інший керівник, затим ще п'ять очільників області бралися за цю справу разом з депутатами.
Розуміючи важливість будівництва цього об'єкту, Е, Безумовно, одній області потягнути буде непросто. У нас є дванадцять депутатів Верховної Ради. От приїдуть вони на сесію, ми їх запитаємося, скільки ви коштів привезли у дві тисячі п'ятнадцятому році для соціально-економічного розвитку області. Це буде практично е, нічого. Тому буде до їх звернення, до уряду звернення. Ну і, безумовно, я переконаний, що е, керівництво області буде заінтересовано як ніхто.
Ну, шановні,
Тим паче, що губернатор приходив, дивився, да.
всі дивилися, але
Але йому треба підтримка. От і підтримка буде наша депутатського корпусу обласної ради, громадськості, ми будемо запитувати. І хай депутати обласної ради, хто буде проти, хай прийде, походить, подивиться е, коридорами, що тут відбувається.
Нинішнє керівництво області та управління охорони здоров'я, за словами головного лікаря диспансеру Бориса Гулі, кілька разів відвідувало заклад. Борис Михайлович вважає, що справу необхідно хоча б зрушити з місця.
сама проста пропозиція – уже почати будівництво. Розумієте, ми от вже радилися, якщо б на рік виділялось десять мільйонів, це би, ну, хоча б початись можна було. Все одно в нас зараз нема таких будівельних організацій, які б могли більше освоїти, як це. Але ми б викопати котлован, побудувати е, бетон для радіологічного корпусу. По-перше, він би нас тримав, цей корпус, тому що ми валимося сюди вниз вже до цієї кручі. І по-друге, там треба ж вже сучасне устаткування для радіології.
Побачивши нашу знімальну групу, пацієнти диспансеру самі виявили бажання розповісти про проблему.
Это помещение не, не вмещает, и тем более плохие условия для врачей. Надо более расширенное, более современное оборудование, более современное помещение, чтобы можно было врачам лу- более качественно предоставлять услуги по лечению населения.
З цією лікарнею зв'язана вже п'ятнадцять років. І людей кожен рік все збільшується і збільшується. Я рахую, що корпус потрібен ще обов'язково, тому що хворих дуже багато. А саме обслуговування і врачі працюють злагоджено.
Реконструкція онкологічного диспансеру має стати народним будівництвом, вважає Микола Рудченко. Субвенція, обласний та міські бюджети та доброчинні внески – такі, на його думку, джерела фінансування.
І ті пропозиції, що перевести онкодиспансер е, у районну Житомирську е, лікарню, я рахую, що вони не мають перспективи. Адже Житомир район живе, люди лікуються, і той об'єкт повинен служити Житомирському району і частина е, житомирян. А тут єдине, що потрібно зробити, і я не для піара, тому що піариться на житті мами, тата, які пішли з життя з цим захворюванням. І коли я приходжу до Бориса Михайловича, до колектива, дивлюся, скільки людей у коридорах, І ці золоті руки хірургів, головного лікаря, вони повинні бути використані з навантаженням. А де? Як?
Коли ми залишали приміщення онкодиспансеру, один з пацієнтів не на камеру, а у приватній розмові зазначив, що ті, від кого залежить подальша доля закладу, самі лікуються за межами Житомира, а то й України. І в цьому, на думку дідуся, і є головна проблема. Леонід Харшан, Сергій Базилюк, спеціально для програми «Акценти».
Зараз про тему, вирішення якої також допоможе сотням і тисячам людей. Реконструкція та добудова приміщень обласного онкологічного диспансеру має стати однією з першочергових завдань державних органів влади, депутатського корпусу та меценатів. На цьому вже наголошують депутати обласної ради. З-поміж них і Микола Рудченко. Він один з тих, хто вже багато років поспіль опікується цим медичним закладом. Та, на жаль, проблема й досі залишається невирішеною. Чи реально змінити ситуацію? Тему вивчав Леонід Харшан.
двадцять вісім тисяч жителів області перебувають на обліку в онкологічному диспансері. Майже сто тисяч пацієнтів у рік відвідує його поліклінічне відділення. Тиснява і черги – перше враження, коли потрапляєш сюди. Кожна влада запевняє, що віднайде кошти на реконструкцію і добудову приміщення, збудованого ще п'ятдесят один рік тому, а віз і нині там. Депутат обласної ради Микола Рудченко розповідає, що чотирнадцять років тому, коли він працював головою облдержадміністрації, було прийнято рішення провести реконструкцію і добудову приміщення, розроблений проект. Потім Рудченка змінив інший керівник, затим ще п'ять очільників області бралися за цю справу разом з депутатами.
Розуміючи важливість будівництва цього об'єкту, безумовно, одній області потягнути буде непросто. У нас є дванадцять депутатів Верховної Ради. От приїдуть вони на сесію, ми їх запитаємося, скільки ви коштів привезли у п'ятнадцятому році для соціально-економічного розвитку області. Це буде практично е, нічого. Тому буде до їх звернення, до уряду звернення. Ну і, безумовно, я переконаний, що е, керівництво області буде заінтересовано як ніхто.
Ну, шановні,
Тим паче, що губернатор приходив, дивився, да.
всі дивилися, але
Але йому треба підтримка. От і підтримка буде наша депутатського корпусу обласної ради, громадськості, ми будемо запитувати. І хай депутати обласної ради, хто буде проти, хай прийде, походить, подивиться коридорами, що тут відбувається.
Нинішнє керівництво області та управління охорони здоров'я, за словами головного лікаря диспансеру Бориса Гулі, кілька разів відвідувало заклад. Борис Михайлович вважає, що справу необхідно хоча б зрушити з місця.
сама проста пропозиція – уже почати будівництво. Розумієте, ми от вже радилися, якщо б на рік виділялось десять мільйонів, це би, ну, хоча б початись можна було. Все одно в нас зараз нема таких будівельних організацій, які б могли більше освоїти, як це. Але ми б зараз викопати котлован, Побудувати е, бетон для радіологічного корпусу. По-перше, він би нас тримав, цей корпус, тому що ми валимося сюди вниз вже до цієї кручі. І по-друге, нам треба ж вже сучасне устаткування для радіології.
Побачивши нашу знімальну групу, пацієнти диспансеру самі виявили бажання розповісти про проблему.
Это помещение не, не вмещает, и тем более плохие условия для врачей. Надо более расширенное, более современное оборудование, более современное помещение, чтобы можно было врачам лу- более качественно предоставлять услуги по лечению населения.
З цією лікарнею зв'язана вже п'ятнадцять років. І людей кожен рік все збільшується і збільшується. Я рахую, що корпус потрібен ще обов'язково, тому що хворих дуже багато. А саме обслуговування і врачі працюють злагоджено.
Реконструкція онкологічного диспансеру має стати народним будівництвом, вважає Микола Рудченко. Субвенція, обласний та міські бюджети та доброчинні внески – такі, на його думку, джерела фінансування.
І ті пропозиції, що перевести онкодиспансер е, у районну Житомирську е, лікарню, я рахую, що вони не мають перспективи. Адже Житомир район живе, люди лікуються, і той об'єкт повинен служити Житомирському району і частина е, житомирян. А тут єдине, що потрібно зробити, і я не для піара, тому що піариться на житті мами, тата, які пішли з життя з цим захворюванням. І коли я приходжу до Бориса Михайловича, до колектива, дивлюся, скільки людей у коридорах, і ці золоті руки хірургів, головного лікаря, вони повинні бути використані з навантаженням. А де? Як?
Коли ми залишали приміщення онкодиспансеру, один з пацієнтів не на камеру, а у приватній розмові зазначив, що ті, від кого залежить подальша доля закладу, самі лікуються за межами Житомира, а то й України. І в цьому, на думку дідуся, і є головна проблема. Леонід Харшан, Сергій Базилюк, спеціально для програми «Акценти».